Ми зараз знаходимося на вулиці Українській, 38. Нам повідомили, що тут мешканці однієї з квартир самовільно пробили вхід з вулиці у підвальне приміщення. Мовляв, це загрожує не лише руйнуванню будинку, а і пошкоджує культурну спадщину нашого міста. Зараз ми дізнаємось більше подробиць. Ходімо з нами.
Навіть якщо не мінімально. Доброго дня.
Ефірі. Представтесь, будь ласка.
Діденко Вікторія Романівна, відділ охорони культурної спадщини міської ради.
Вікторія Романівна, розкажіть, будь ласка, яким чином ви дізналися про цю самовільну
У нас є при міській раді громадські активісти, громадські інспектори, і нам було повідомлено про те, що за цією адресою проводяться роботи. 21 серпня ми скликали таку комісію, спільно обстежили з районної ради представниками департаменту містобудівного, інспекції архбудконтроля Чернівецької області і ЖРЕПа представники. Також були на місці тоді власники приміщень. Відділ наш склав протокол про адмінправопорушення. Направили ми в той же день на адмінкомісію Першотравневої районної ради і направили також листа в інспекцію архбудконтролю, щоб вони перевірили самочинні дії приватного підприємця. І станом на сьогодні, наскільки нам відомо, ще адмінкомісія в цій справі не відбулася. І листа поки що з інспекції ми не отримали відповіді.
Які зараз наступні кроки, які дії? Тобто ви повинні дочекатися, я так розумію, вирішення
Так, рішення адмінкомісії. Рішення адмінкомісії.
До цього рішення ви не маєте права нічого робити.
Ну, ми, коли ми були, ми їх попередили про те, що їм треба припинити самовільні роботи, оскільки у них не документів, нічого немає. Не проєктів, погоджених відповідними службами міської ради, також на землю у них немає документів.
Скажіть, будь ласка, це роблять власники однієї з квартир цього будинку?
Так, у них є право власності на ці нежитлові приміщення, і вони влаштували собі сюди вхід.
А їм належить це приміщення?
Так, це їхня власність.
Але вони не мають права робити нічого, тому що
Вони мали спочатку пройти всі етапи, зробити проектну документацію, погодити в відповідних службах міської ради, отримати на землю документи, на користування. У них цього нічого немає.
Ви зараз, як охоронці культурної спадщини, що маєте право робити, що можете, що не можете робити, і чия вже зараз це справа?
Ми зробили все, що від нас, відповідно до наших повноважень, склали протоколи, направили листи до відповідних служб на предмет їхнього реагування стосовно цієї справи.
Скажіть зараз, хто це повинен вирішувати? Чи суд, чи це повинно бути якесь рішення? І що загрожує, яка відповідальність взагалі загрожує цим людям? Це якийсь штраф, чи це що?
У нас передбачено, це буде штраф складений відповідно до 92 статті Кодексу України про адмінправопорушення. І передано на адмінкомісію, яка має це розглянути, і вони вже, адміністративна комісія Першотравневої районної ради, буде визначати суму штрафу, і далі вже будемо рухатись від цього. Чекаємо листа так само реагування від інспекції арбудконтролю.
Скажіть, коли ви спілкувалися із власниками, що вони вам повідомили на це, так, і що збираються тут робити взагалі, і яким чином вони самовільно це почали робити, що вони кажуть?
Ну, почали, їм треба офісні приміщення, за їхніми словами, тут будуть офіс. А як далі їхні дії, ну, тут коментувати важко. Вони собі роблять, вони не зважають на те, що була комісія, на те, що їм було вказано припинити ці роботи. Як ви бачите, далі ведуться роботи.
Дякую вам.
Будь ласка.
Доброго дня. Я так розумію, що ви волонтер чи активіст. Представтесь.
Громадський інспектор Павло Колядинський. От.
Пане Павло, я розумію, що це ви виявили це правопорушення. Так, розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, у нас є коло осіб, які цікавляться охороною культурної спадщини, і не я виявив, мені сказали, що тут ведеться таке будівництво. От я повідомив зразу у відділ охорони культурної спадщини, бо я там є, маю посвідчення громадського інспектора. Вони оперативно вийшли в той же день, склали протокол дуже оперативно, все, попередили, що це незаконно, що потрібні документи. Ну, а далі ми спостерігали, що ж тут відбувається, і ми бачили, що через кілька днів поставили вже металопластикові вікна та двері, далі вже почали обкладати плиткою. Тобто ніяк не вплинуло на власника цього офісу те, що їм міська рада сказала, що це не можна, і підкріпила свої твердження, якби, ну, що законодавчою базою.
Ви як громадські діячі, що зараз збираєтесь робити, які подальші кроки ваші?
Ну, тут далі не ми можемо робити, ми не будемо там пікетувати, ось ми запросили пресу, щоб це набуло більшого розголосу. Далі просто по закону має бути відбуватися процедура. От, і, на жаль, зараз ситуація, що от є кінцева, дуже важлива інстанція в цій ситуації, це Держархбудконтроль, от, комісія, яка має право штрафувати, яка має право там, ну, от це все. Але у них зараз відбувається якась організація, реорганізація, і Ну, звичайно, треба, щоб були великі штрафи, і треба це ну, тобто відновити, як було, по ідеї, правильно? Ну, але чи буде це? Але ми за це хочемо, щоб так було. Якби.
Скажіть, будь ласка, чим може загрожувати цьому будинку ось це самовільне будівництво?
Ну, я не архітектор, не фахівець, тобто я керуюсь просто таким правилом, що це є зона історичного ареалу, буферна зона навколо об'єкту ЮНЕСКО, це паралельна вулиця до вулиці Кобилянської, це все, ну, зона охорони. Тут є спеціальний режим використання, ну, прописаний законом, тому це мало пройти погодження. Не пройшло, немає ніяких документів, самовільне будівництво. Все. Штраф і потім в судовому чи якому порядку відновлення первісного стану. Все.
Якщо ви знаєте, да, з власного досвіду, чи багато взагалі зараз у центрі міста таких самовільних забудов? І знову ж таки, якщо знаєте з досвіду, як вирішуються такі питання зазвичай?
Забудов, ну я не можу сказати, я не моніторю аж так все місто. Я, напевно, забудов аж так багато немає. Ось був випадок на площі філармонії, коли був мер міста, і теж якби там, ну, вплинуло на власника, і він обмежився, поки що він вхід не робить. Якби він каже, що він не збирався це робити, просто робить гідроізоляцію. А тут ще кричущий, тобто тут просто вже взяв, тут всі бачать, що це є вхід, без жодних документів. Більше проблем є з зовнішньою рекламою, тобто повальні порушення. От таке. І ви ще питали, що як це має вирішити?
Зазвичай, як вирішуються такі ситуації?
Звичайно, тому от всі плюють, тому всі вважають, що це все може стояти і преса говорити, і мер може прийти погрозити пальцем, і закони показати, а все одно людям це все одно, по барабану. От вони на це і б'ють, розумієте, що безнаказаність. І от ми можемо, активісти, те, що ми можемо. Ми не є судді, ми не є прокурори, ми показуємо, що є закон і не дотримуються. А далі має влада якось реагувати.
Скажіть, будь ласка, чи вдавалося вам особисто поспілкуватися із власниками цієї самовільної забудови, так, з ініціаторами? І якщо ви знаєте, де вони мешкають, можливо, ми зараз можемо до них підійти і запитати власника.
Ну, я тут проходив тут і якраз бачив, що видно, робочий йде, і, ну, працюють, і є чоловік, я запитав, хто власник, а він так почав трошки так, ну, не агресивно, але так, зверхньо, так, на хто ти такий, а що таке. У мене було з собою посвідчення громадського інспектора, я показав, я попросив, щоб він сказав, з якої він квартири. Ну, він не представився, він сказав, що він з другої квартири, оцього будинку номер 38. Ну і так, що ви, і каже, що ви тут всі ходите, тобто, що ми тут взагалі чіпляємося до нього. От така реакція.
Може, зараз разом
Попробуємо, давайте, якщо він є на місці.
Ходімо зараз, спробуємо знайти власника другої квартири.
Вільні люди мають зброю.
Як бачимо, власники другої квартири нам не відповідають, їх або немає вдома, або вони злякались камер. Хочу звернути вашу увагу, можливо, це і недоречно, але от мене зацікавила ось ця вивіска: «Вільні люди мають зброю, раби ні». Нагадаю, що ми зараз біля дверей другої квартири. Як повідомили нам громадські діячі, тут, у цьому будинку, власники цієї квартири самовільно пробили вхід з вулиці у підвальне приміщення. І за словами охоронців спадщини нашого міста, вони кажуть, що це не тільки спотворює зовнішній вигляд будинку, а це також загрожує його руйнуванню. Ну, як бачимо, на жаль, нам не вдалося поспілкуватися із ініціаторами цієї самовільної забудови. Нашого міста, вони кажуть, що це
В присутності власника приміщення складено протокол адміністративного правопорушення. В тиждень направлено на розгляд до комісії Першотравневої районної ради. Також направлені листи.